Якщо говорити про місію нашого життя, то вона завжди складатиметься з наших сильних якостей, які ми набули у різних видах діяльності, які ми пробували. Любі, всім привіт! Де б ви зараз не були, я вам передаю привіт із Києва. Точніше, ми зараз під Києвом у чудовому центрі Шамбала, і у нас відбувався перший виїзний трансформуючий семінар для дівчат, який я проводила. Я так, бачите, символічно у... <laughs> символічно в індійському одязі, хоча він мені більше нагадує нашу вишиваночку. Ось саме того я його купила, коли була на навчанні у Індії. Про що я пропоную сьогодні поговорити? Поговорити про те питання, з яким до мене звертаються найбільше зараз у час переходу. Це, звичайно ж, місія. Так як раніше більше не працює. Раніше можна було працювати від досягаторства, не думати взагалі про місію, іти від того, що не хочеш бути бідним, бо родина була недостатньо багатою. А зараз все більше і більше у всіх запитань, а все ж таки заради чого я тут, і я хочу робити те, що буде мені приносити гроші, але буде робити це у легкості. І от єдиний показник, що таке наша місія, це коли те, що ми робимо, воно приносить нам гроші все більше і більше, але ви відчуваєте легкість. І от зараз на семінарі у мене дівчата запитують, як так, що ми стільки днів працюємо, така хардова робота, і де ми робимо розстановки по Хелінгеру. У нас дійсно така робота, що дівчата відкривають зранку очі, ввечері закривають і кажуть, що це відбувалось. Тобто йде дуже-дуже сильна трансформація, чистка, очищення від старих програм. Вони кажуть, окей, ми тут riдаємо, плачемо і так далі, проживаємо це все. А як ти це все проводиш і залишаєшся все ще в легкості і ресурсі? І така цікава штука, яку я помітила, коли ти в своїй місії, ти реально заходиш в потік, і воно просто все гладесенько іде, і ти виступаєш просто провідником того, що в тебе заклали. Тобто ти не за рахунок власної енергії, власних сил працюєш. Це я зараз говорю особливо про людей, які працюють у сфері психології. Я знаю, у мене дуже багато дівчат і жінок таких, допомоги людям і так далі. Тобто, коли ви це не через голову робите, а через ваше провідництво і інтуїцію, при цьому маючи всі е, інструменти наукові для того, щоб проводити таку діяльність і допомагати людям. І як же я прийшла до цього стану? Шукала довго, шукала боляче, не вірила взагалі в якийсь момент, що я це знайду. Мені здавалося, що ось у когось це просто є, а комусь не дано, комусь дано це проживати, ну от як є вже, і в якихось стражданнях. Але я була така, є англійське слово curious, і мені було дійсно дуже цікаво, і я вірила, що якщо хтось може, то я теж можу це знайти. І от я за першим фахом журналіст, кілька років працювала на телеканалі один плюс один, який обожнюю, програма «Сніданок», яка дала мені колосальну кількість знайомств, зв'язків, яка дала мені більше тисячі інтерв'ю. Я познайомилася абсолютно з кожною людиною, з якою я хотіла познайомитись в Україні, як мінімум. Але працюючи там, було цікаво. Але в якийсь момент я уткнулась в те, що ну от якось вже тут все сказала, чи що. І тоді я задалась питанням, а що я взагалі хотіла робити в дитинстві? Так, ну мені казали, що я не дуже талановита, а я хотіла грати в гуртках, я все життя в школі ставила різні п'єси, сама в них грала, співала і так далі. Тобто дуже багато творчості було, яку від чиєїсь фрази, що ти недостатньо, є талановиті діти, а ти не дуже, дитина в собі закриває, і от я це в собі закрила і вирішила, коли набралась трішки сили, впевненості, подорослішала, туди повернутися. І пішла зніматися в кіно. І це теж був надзвичайно крутий досвід. Я поїхала в Париж навчатися в акторську школу Курс Флоран, звідти повернулася в Україну, знялася в декількох серіалах, потім, ви всі знаєте, був фільм «Крути». І от уже під час зйомок фільму я зрозуміла, що мені була цікава не так е, сам процес зйомок, як акторки, а як всі ці організаційні штуки з написання сценарію, а це ще залишилось від роботи з один плюс один. Тобто взагалі складність цієї схеми. А акторство взагалі як на останньому місці, того що мені завжди було цікавіше самі створювати цей сценарій і бути в ньому самою, бо я знаю, яка я. І таким чином, коли фільм вийшов, набув популярності, набув хейту, про це я зніму, мабуть, вам наступне відео. У нас були тури по Канаді, були покази в багатьох місцях. Тобто я відчула ось цю всю хвилю, яку мені необхідно було відчути до улюбленості. І я така сіла, у мене тоді народився малий, я розійшлась з татом малого, така думаю, блін, мені це не цікаво. Все, я спробувала, це більше не моє. Мені, звичайно, всі казали, та в сенсі не твоє, тебе ж запрошують далі, йди працюй, це ж так круто! А я сиділа і думаю, блін, ну це ж круто для когось, але для мене це не круто, отже мені не обов'язково це робити. А всі близькі казали, та в сенсі, ти в цьому прекрасна. Але тоді я насправді задалась вперше питанням з народженням сина, а що ж насправді моє? Так от, якщо говорити про місію нашого життя, то вона завжди складатиметься з наших сильних якостей, які ми набули у різних видах діяльності, які ми пробували. Там я дістала навики написання, комунікації з людьми, стала в цьому сильною, там все взяла. Там я взяла проявленість, спілкування знову ж таки з людьми, різні менеджерські організаційні штуки.
Також є поле того, що вам дано від природи. Якщо ви подивитесь на ваші дитячі хобі, від чого ви кайфували, а може не кайфували, але вас змушували ходити на бальні танці, вам це теж дало якусь е, закалку, характер і так далі. Тобто поєднання усіх цих якостей і сформує, і буде корисним вам у вашій місії. І це дуже важливе питання для тих, хто у пошуку своєї місії. Що б я робила, якби мені не треба було взагалі думати про гроші? І я відповіла дуже просто: я б спілкувалася і допомагала людям. Але інструментів, як допомогти, якщо я і розуміла людину, і співпереживала їй, у мене не було. І я така думаю, вау, так це ж психологія. І це дійсно прийшло до мене лише таким чином, коли я вже виросла до того, що закрила свої травми недолюбленості, бажання там популярності, якого не треба соромитись, якщо вона у вас є. Це дуже все природньо. І я це все закрила, я це все отримала, і така думаю, ну тепер я готова себе почути. І почула себе і вступила на факультет психології. Але потім із розвитком, розвитком, розвитком цього всього я розуміла, що я точно хочу допомагати жінкам, що я точно про проявленість, що я точно про емпатичність, що я точно про сексуальність і жіночність. І я поєднала весь цей мікс, який є у мене, я поєднала всі свої сильні, здобуті якості і створила свій унікальний формат роботи з жінками над їхньою чуттєвістю і проявленістю, і таким чином трансформувати жінок до того стану, в якому вони хочуть бути. А всі ми хочемо жити з легкості, всі ми хочемо бути сексуальними, проявленими і, звичайно ж, отримувати гроші, чого соромитися не потрібно. І лише з цього стану наповненості і радості життя віддавати іншим. Бо це тоді буде якісна допомога, не коли ви у себе забираєте. Тому, моя хороша, будь ласочка, якщо ти зараз на роздоріжжі і задаєшся цим питанням, почуй одне, що в один момент все це зійдеться в одну точку і ти засяєш. Просто це має зайняти якийсь час. Це шлях. Не переставай вірити, не переставай пробувати. Це про мій досвід, а зараз давайте про конкретні штуки, як же пошукати свою місію і ще наблизити себе до неї, а може і знайти вже після цього відео. Якщо напишете і поділитесь вашими роздумами, я буду дуже-дуже вдячна. Отже, ми не завжди готові одразу почути і зрозуміти, що є наша місія. І тому дуже круто, коли ти, розуміючи напрям або ще шукаючи напрями, ти починаєш робити кроки. Виписуємо все, що ми хотіли спробувати. Навіть якщо нашому мозку здається, що це щось таке дурне, а це може говорити голосом ваших батьків або якогось вчителя, який вам заборонив іти в ту проявленість, яку ви в дитинстві хотіли.
Спробуйте це. Підіть у той гурток драматичний, або підіть на ті курси, або на курси кулінарів, або те, куди вас тягне, те й дає легкість, а це завжди про наше хобі. Тому що те, що буде йти від легкості, воно завжди буде на вашій великій енергії, і туди будуть приходити люди. Отже, почни робити якісь кроки, а не завмирати у цьому стані, що я не знаю, що робити, я не знаю, що робити з цією установкою, я не знаю, що мені робити. Почни робити кроки. Друге, теж раціональне, можливо, ви чули про цю систему Ікігай. Це такі чотири кружечки, можливо, вони у нас тут з вами з'являться. Ти можеш прям прописати сама. Це чотири пункти. Що, як ти вважаєш, потрібно світові, чого світові не вистачає? Що ти любиш робити? За що тобі платили, навіть якщо, дівчата, ви ще не працювали або у шлюбі і лише себе шукаєте, зрозумійте, що те, що ви у шлюбі і допомагали своєю ж, знову-таки, підтримкою, енергетикою своєму чоловікові, і він у вас розвивається, можна сказати, що вам теж за це платили. Розумієте? Тобто у вас є емпатичність, підтримка, це щось про роботу з людьми. І четвертий пункт – мої сильні якості. Чому я знаю, що я точно сильна і компетентна. І коли ви зі сторони подивитесь на це все, ви зможете собі прикинути, які це можуть бути сфери вашої діяльності і де воно все буде співпадати. І випишіть, які це можуть сфери бути. Це один із кроків. Друге, є класна розстановочна техніка, коли ви на листочках паперу пишете ці сфери, які ви виписали от щойно. І ви виписуєте, наприклад, у моєму випадку, психологія, журналістика, кіно. І хочу нічого не робити. Хочу просто відпочити або взагалі нічого не робити. Хочу бути мамою і дружиною. Ви ставите ці листочки а чотири на підлогу і стаєте на них по черзі, відчуваючи, що це той стан, в якому ви зараз знаходитесь. От ви вже реалізовуєтесь у цій сфері. Якщо там ви відчуваєте себе спокійно і радісно, тоді може бути. Якщо ви розумієте, що ну є і не дуже, може бути, може не бути, то, можливо, це не ваше. Якщо ви стаєте на «не хочу працювати, хочу бути мамою і дружиною», і вам там тяжко, вам точно треба йти в реалізацію. Також класна техніка, коли я намагалася відділити думки оточуючих, що кіно і зйомки, бути акторкою – це круто, від того, що я не відчуваю себе в цьому щасливою, я уявляла себе у найвищій реалізації своєї професії. Тобто я уявляла, що я сижу, прям проживаю стан, що я отримую Оскар. І що я там говорю? Чим я хочу поділитися? І знаєте, що я відчувала в той момент? Що я не знаю, що сказати. Мені немає що сказати із цієї позиції.
Тобто там більше немає енергії. Ну і найголовніше, наша база. Якщо її немає, ми не зможемо всі ці дії виконувати. Це повернути собі свою енергію, перестати її зливати. Будь ласка, пам'ятайте, що у нас у кожної, кожного ранку сто відсотків енергії. І лише ми самі обираємо. Я зараз візьму телефон, щойно відкривши очі, буду листати новини, буду листати чужі інстаграми і наповнюватися тим, що я недостатньо, а всі такі класні і реалізовані. Чи я встану, видихну, зроблю зарядку, зроблю медитацію, або понаписую вдячності близьким людям, чи смски, які ви давно відкладали. Закрию ментальні борги, всі тягнучки, які ти давно не закривала, як я декілька років комуналку не платила, тому що в тій квартирі не жила. І із цього стану, коли ви перестали зливати свою енергію, ви стаєте в дорослу позицію, я йду до себе. І я бажаю вам класного, радісного, легкого, але вашого шляху до себе. А я побігла до своїх дівчат. До зустрічі!